Вітання всім! Вчора, 6 грудня, вийшов черговий патч Black Desert. І відверто перлабіси трішки взагалі гамніця, напевно, накидало, скажімо так, будемо прям відвертими. Патч ніякий, але як-не-як патч є патч, то тому давайте розбирати те, що нам все рівно позавозили. Цей патч. Тож погнали. І так, перший івент з 6 по 20. Приховані нагороди з Афуару. Він з'являється, коли ви займаєтесь будь-яким типом майже професії, або фармите мобів, він періодично з'являється, з його можна залутати там, якщо вам пощастить, 100 крон, 50 Memory Fragments, Loot Scroll і так далі. Тому майте на увазі, якщо бачите, біжіть за ним і спробуйте, можливо, пощастить залутати 100 крон. Далі, наступний івент для гільдії. Це додали на певний час, а саме з 6 по 20 на арені Солярі кастомні матчі. Щоб їх знайти, заходите в Escape меню, F7, вкладка Війна, Арена Солярі, кастомні матчі. Ви можете налаштовувати ці кастомні матчі під свою, тобто під те, як вам це зручно. Є тільки декілька умов. В вашій гільдії має бути як мінімум дві або більше команд, які будуть приймати участь, але майте на увазі, що команда складається з трьох людей, тобто з трьох гравців, які будуть приймати участь якби в цих боях в кастомних на цій арені. Можуть арену цю робити по кастомним матчам як гільдмайстри, офіцери або замглави гільдії. І за перемогу, і за поразку ви якби будете отримувати нагороди. Одні з таких нагород це мейди, Artisan Memory, які зручні для заточки, якщо є хто точиться і вам не вистачає хто, тому майте на увазі, можете писати своїм главам гільдій, типу, давайте збиратися і битися за нагороди, коротше, хто кращий в гільдії, яка краща тіма в гільдії. Далі, наступне, прям простецький івент, не знаю навіщо він, але, коротше, він існує. 6 по 20 завезли для рибаків Gizzard Shad, дві рибки, одна коштує 3 лями на продаж, інша 30. Є звичайний Gizzard Shad, є Plum Gizzard Shad. Все. Більш нічого такого. Ось вам дві рибки додаткові для тих, хто займається рибалкою, стоїть на рибалці АФК, трішки підзаробити більше грошей, ніж зазвичай. Далі, наступне 7 грудня по 20, просто за онлайн у грі будете отримувати трішки більше нагород, ніж зазвичай.
За 30 хвилин 200 Loyalties і Loot Scroll, за 60 Black Spirit Dice, Book of Florin і за 90 лаків від 35 до 45 лохотрончик і Summon Sex, це нова яка скринька, але в ній прям нагороди також такі собі, якщо чесно. По типу 60 лаків, 50-40 лаків, трішки печеньок одна-дві і там шарди, крони, кафраси по одній-дві штуки, але там уже маєте на увазі, як вам буде зручно. Далі, з 6 по 20 на ферму Фінто завезли знову івентовий нод, де ви можете отримати ці самі Summons бокси, відправивши туди вашого робітника. Що вам потрібно зробити? В бік від Велі справа знаходиться фінтоферма. Підбігаєте до нод-менеджера, говорите з ним за одну енергію на знання стосовно цього ноду і відправляєте туди робітника, і він вам буде приносити ці всі бокси. Нагороди з них такі самі, які я описав щойно перед цим, то тому майте на увазі, що можна залутати ще й таким шляхом ці бокси. Звісно, нагороди невеличкі, але якщо позбирати, може іноді десь згодиться. Далі, за Pearl Shop трішки інфи накину. Коротше, якщо у вас є там такі невеличкі суми перлів зайві, можна купити за 170 собі 100 крон гарантовано і лохотрон на крони. Але майте на увазі, що цей лохотрон може вам пощастити і ви дістати можете 2000 крон з цієї скриньки. Ця покупка оновлюється кожен день, то тому кожен день можете зливати плюс. Зайдіть ще там вкладку Loyalties, там кожен день буде до кальфіонського прийому додаватися по одному товару. Тому там по 100 Loyalties в день можете купувати прикольні товарчики. Також. Далі. Сам патч. Патч прям, я б сказав би вау, але, на жаль, ні. Що тут пододавали? Перше, додали новий канал Арша Anonymous, де, скажімо так, ви, коли заходите на цей канал, ви якби всі проти всіх. Ви можете навіть битися зі своїми гільдмейтами, але ви про це навіть ніколи не дізнаєтесь, бо всі значки на мінімапі будуть як білі квадратики, як позначатимуться просто як якісь гравці, які поряд з вами. Інформації про прізвище і ім'я вашого чара або чара супротивника не буде відображатися просто на цьому каналі. Навіть якщо ви хочете подивитися, буде там журнал, хто вас бив, також не можна це буде подивитися, бо буде значок знаку запитання.
Тут тільки можна знаходитись в паті, рейдом не можна, тобто 6 плюс людей збирати не можна, максимум 5 паті з 5 людей, і можете бігати там, крамсатися, коротше, і так далі. Якщо у вас там є гільдвари, раптом, якщо є якісь гільдвари, і ви будете натрапляти на гільдію, в якої з вами гільдвар, то воно буде зараховуватись якби в загальний оцей лічильник вбивств і смертей стосовно цієї гільдії, з якою вам там гільдвари. Але я думаю, прям, якщо чесно, мало в когось може будуть гільдвари зараз в нинішній системі ПВП між гільдіями і так далі. То тому майте на увазі, що з'явився, коротше, ось такий сервер. Так, тут далі коротко івенти, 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 зміни по класам. Трішки завезли змін по класам в PvE і по аддончикам прям. Із-за того, що були зміни, то тому деякі класи знову апнули і переробили там по дамагу, то тому дивіться, майте на увазі, хто грає на персонажах, таких як Сорка пробудна, Муса пробудний і традний. Маєві в пробуді змінили неправильне відображення на скілі, саме опис його, на Accuracy Rate на плюс 20, на плюс 15, тобто змінили правильно, тепер як воно відображається далі. Страйкер традний, тут також прям непоганий такий список того, що змінили, то тому майте на увазі. Хасашин традний і пробудний по скілам пройшлися, Мегу пробудна. Хто грає на пробудні Мегу, майте на увазі, що вам тут трішки тепер також апнули ПВЕшний дамаг і якби різанули ПВП. Тому все як завжди. Далі, стосовно босів в країні ранкового сонця. Якщо прям коротко казати, то не дуже сильно нічого не змінилося, десь трішки підфіксили, підправили там анімації атак, баги, зону і так далі. І трішки тут дамаг підкоригували, там в відсотковому співвідношенні дамагу тепер його трішки стало менше, але іноді удари можуть там ваншотати і так далі, то тому майте на увазі. Далі. Ті, хто займаються професіями, і ті, хто прокачали артизан рівень на професіях і вище, і ви пройшли квест на міні-гру, то майте на увазі, якщо ви тепер займаєтесь будь-яким типом професії, типу там збору за допомогою серпа, рубкою дерев, рубаєте м'язко зі звірів і так далі, то тому вам трішки збільшили час на міні-гру, прям по 5 секунд скрізь по факту пододавали. Щоб у вас було більше часу, її там трішки спростили якось. Далі лізе контент прям в тому, якому я взагалі якби не розбираюся, це морський контент, але я якось спробую це все пояснити.
Коротше, на всіх монстрів морських порізали їм ХП на 80%. Тобто, по суті, вони стали легше вбиваємими. Це такі, як Хірако, Ocean Stalker, Young Candidum, Young Black Rust і так далі. Плюс позавозили титули за певну кількість їхніх вбивств. Тому кому потрібні титули, хто ганяється за титулами, їх збирає, майте на увазі, тепер можете плавати по всім морським монстрам і вбивати їх. Тут титули даються за 100 вбивств, за 500 і за 1000. Далі, на північний захід від Ока Окілу додали ще один спот морських монстрів. Далі змінили нагороди в щоденних квестах у Равікела на Окі Окілу на вбивство цих же самих морських монстрів стосовно самих нагород, якби які були, які стали. Тут вам ще тепер монети краункоїни, тобто ви можете отримувати, майте на увазі, то тому якби стало, як на мене, трішки смачніше тих, хто там займається бартером або подібним. Плюс у нього тепер можна брати в цього ж Равікела вікліки на цих самих монстрів, але якби нагорода краща. Далі, тут прямо інформація для бартеристів. Взагалі для мене не зрозуміло, але я спробую її якби роз'яснити. Змінили число бартерів, тобто його зменшили на отримання двох предметів. Це Brilliant Rock Salt і Brilliant Pearl Shard. Тобто, щоб їх отримати, вам тепер потрібно зробити набагато менше обмінів по матеріалам і там по товарам через бартер, щоб їх отримати. Далі, наступне, завезли нову монету Окілу, замінивши її на стару, яка використовується в основному по квесту на Daily Small Repayment from Old Moon, Guild перший і другий квест. Тепер вам потрібно всього-навсього замість 150, як було раніше, 50 монеток оцих нових, щоб обмінятись на товар з НПСом. Зі старими монетами ви можете в співвідношенні один до одного обміняти їх на краункоїни, то тому майте на увазі. І по 50 монеток ви якби можете обмінювати цих нових монеток Окілу також на певний тип товарів, ось який він тут показаний. Далі для моряків, в кого там великі кораблі і так далі, і до 20 матросів знаходиться, вам змінили, трішки переробили експу, яку отримають ці матроси. На жаль, розповісти я особисто нічого не можу, бо я в цьому не шарю, але думаю, ті, хто займаються і прокачують собі кораблики і матросів, якби можете ставити відео на паузу і дивитися, як вони тут все це замінили в плані прокачки. Тому якось. Далі. Old Moon Grand Prix. Matchmaking.
Тема з кінними перегонами, за яку я особисто, якщо чесно, навіть ніколи не знав, що вона вже тут є. Колись патч дивився, читав також, що щось таке додали, але я його ніколи не бачив і не думав, що може хтось приймає взагалі в цьому участь. Але, коротше, воно є. Якщо так. Тут імпрувнули трішки умови, тобто повиправляли якісь там баги, фікси і так далі. На жаль, нічого не можу сказати, бо ніколи в цьому участь не брав. Хто приймає і приймає участь в гонках, знову ж ставте відео на паузу, читайте, бо особисто я, на жаль, вам нічим не можу допомогти з цією інформацією. Але коротко. В GT не можна взяти вікліки на ці перегони кінні і отримати якби нагороди. Плюс ви будете отримувати ще ж так само нагороду Old Moon Grand Prix коїни, які також можна обміняти буде на певні тип нагороди, які там показані трішки пізніше. Плюс, якби ви ще будете отримувати нагороди за перше, друге, третє і з 4 по 10 місця певний тип нагород в певній кількості, то тому також це майте на увазі. І якби тут все, але далі пішли по ітемкам. Додали броню Shellbell Armor, яку можна отримати у коваля у Велії або обміняти. На жаль, не знаю, як вона тут отримується. Це більш пов'язано з морським контентом, знову ж таки, то тому якось так. Не знаю, за чим ця броня, але, коротше, вона є і її додали, напевно. Далі імпровнули інформацію на шмотках Маноса, Лоджі і так далі, тобто всіх шмотках, які відповідають за професії. А імпровнули те, що додали інформацію просто, який потрібен матеріал для заточки певної шмотки. Просто от і все. Далі, по монстрам. Крипта. Крипта — це той спот, де фармиться пояс Деборіки. Що тут трішки зробили? Тут на мобах редюснули Evasion на 16,4%, тобто моби можуть місати по вам тепер набагато частіше, але противагу цьому додали їм на 24% більше ХП. Тобто вони тепер стали жирніші. Вони по вам будуть попадати, вірніше місувати частіше, але вони стали жирнішими. Далі, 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 далі і далі якби все. Тому ось такий от незамисловатий, трішки незрозумілий патч, нахіра його викатили, але коротше ось він такий. Тому якось так. Стосовно ще раз інформації за стрім Кальфіонського балу, буду от прям реально думати, якщо в мене все добре вийде, я його пострімлю. Не то, як завжди, окремо після нього позбираю інформацію. Якщо не вийде мене його пострімити, я його передивлюся в записі, зберу інформацію і якомога швидше запишу відос стосовно того, що там розповідалося на ньому, то тому як-не-як відео буде.
Навіть якщо я стрімитиму, навіть якщо не стрімитиму. Якщо що, стріми в мене на Twitch каналі, який буде в описі, лінк на нього. І так само в мене є телеграм-канал, який ще поки маленький, молоденький, але він тепер також є, де там також можна слідкувати за анонсами новин, анонсами відео по патчам, коли я їх викладаю, вже саму інформацію, що вже відео є на каналі на Ютубі, то тому всі лінки будуть в прикріпленому коментарі до цього відео, і підписуйтесь. Якось так. Ну і ще, напевно, не знаю, скажу, не скажу, але я почав збирати собі гроші на новий ПК для стрімів, якби щоб було краще. Упс. Виробилось на лампі. Лампа померла. То тому я, напевно, ще залишу лінк на свій Донателло. То тому, кому, можливо, не шкода, буду тут також можете допомогти, щоб було краще і стрімити, і записувати відоси, і все це прекрасно було виглядало. То тому також залишу цей лінк. Звісно, не змушую, але в першу чергу, якби донати на ЗСУ і так далі. Я просто збираю якби гроші, все рівно я закидаю свої і так далі, але то така вже інша тема. Не для таких відео. То тому все, всім дякую за увагу, до наступних відео.